У Чернівцях територіальна виборча комісія після двотижневого перерахунку бюлетенів на виборчих дільницях міста оголосила результати виборів до Чернівецької міськради. 5-відсотковий бар'єр подолали сім політичних партій. Більшість обраних депутатів від партії «Єдина альтернатива». Нещодавно представники цієї політичної сили повідомили про те, що готові створювати коаліцію в Раді з проукраїнськими політсилами.
Що ми бачимо? Що єдина альтернатива, Європейська солідарність і пропозиція в сумі мають 22 депутати, і це є більшість, але вона нестабільна. Тобто 22 депутати із 42, тобто достатньо одного депутата десь перекупити або навіть не прийти на сесію, то вже фактично рішення прийняти більшістю голосів буде важко. Тому мова йде про значно більшу більшість. І я думаю, що можна шукати окремо депутатів від інших політичних партій, які, можливо, не стільки сповідують європейські цінності, але принаймні які готові працювати на розвиток міста Чернівці.
Тому, каже політолог, формування більшості у Чернівецькій міськраді – це дещо складніший процес, адже для злагодженої роботи ради ідеальним співвідношенням коаліції має бути 2/3 від загального складу ради.
Я говорю навіть про слуги народу, і навіть можуть бути з тих партій, які представляють, ну, скажімо так, представників старої влади, так, та з команди Михайлішина навіть, і може навіть із народного контролю. Тут питання йде, що тут повинні йти персональні розмови з депутатами, і є адекватні депутати, з якими можна дійсно будувати таку коаліцію на розвиток міста.
Також, каже Ігор Бабюк, що схема, за якою раніше відсторонювали міських голів, навряд чи вийде в теперішньому скликанні.
Ні у одного кандидата на сьогоднішній день, ні у другого кандидата такої більшості 2/3 для того, щоб можна було потім виставляти претензії переможцю. Так? Така більшість може бути сформована вже в більш тривалий час, тобто через рік, наприклад, якщо буде зроблено дуже багато помилок і, наприклад, якщо міський голова пересвариться з іншими фракціями, ви розумієте, пересваритися дуже легко.
Достатньо. Важко зайняти якусь дуже свою позицію особисту, і можна пересваритися з всіма, навіть своїми однопартійцями.
А ось щодо того, коли саме вперше зберуться новообрані депутати на сесію, питання відкрите, адже повинні остаточно сформуватися списки депутатів. Адже і Роман Клічук, і Віталій Михайлішин, попри те, що змагаються у другому турі виборів на мерське крісло, обрані депутатами міськради теж.
Дивіться, насправді навіть від перших виборів, ну, від встановлення результатів ще є 20 днів, коли депутати пишуть заяви. Чому придумані оці 20 днів? Тому що у нас 15 днів ще вибори міського, другий тур по виборах міського голови. Тому 20 днів. І тому по-любому у них є зазор 20 днів, і вибори впродовж там 5 днів, я думаю, що навіть раніше буде оголошені результати виборів міського голови.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Владислав Пруський є підприємцем та меценатом. Декілька місяців тому чоловік вирішив допомогти мешканцям дворику по вулиці Ентузіастів. Як розповідає сам, люди звернулись до нього з проханням укласти доріжку.
Людям незручно пересуватися цією доріжкою, тому що тут постійно, ну, болото, брудно, йдуть, теж падають люди тут від того, що тут слизько, коли йдуть дощі. І ми прийшли сюди, зібрали мешканців цього будинку і почали розробляти план, де ми будемо робити. Ізначально мало бути дві доріжки, потім ми переіграли, що буде одна, але зробимо ширшу. Ми почали завозити матеріали спільними зусиллями, почали розгортати тут, почали і теж так само тут зібрали цей, тут були хащі такі, ми це все почистили. От, половину вивезли, половину ще залишилось.
Так, правда, це ми попросили Владислава, щоб він допоміг нам з цією доріжкою. Владислав підписався. Ось, благодаря Владиславу виклали прекрасну доріжку, якою вона ще не закінчена, але люди вже всі нею користуються. От, це дуже важлива доріжка, болото вокруг, і ми дуже вдячні йому, звісно.
Конечно, конечно, рада, очень рада. А то мы каждый день приходим, выходим с детьми, тут болото грязно. И очень рада. Спасибо.
За словами пана Владислава, укладання доріжки за певних причин не вдалося завершити вчасно, а коли справу все ж взялись закінчити, виявилось, що незначні надлишки матеріалів просто зникли, а вся робота по укладанню доріжки піддалась критиці.
Було, я трошки хворів десь близько 10 днів. І не знаю, чому, ну, наприклад, такий колишній депутат, не буду його озвучувати прізвище, так як він моє не озвучував. А він, де він підхопив таку інформацію, з ким він спілкувався, він Ну, то в соцсеті, на телеканалах почав піаритись. Я так думаю, що це піар, напевне. І почав розказувати, що тут хтось щось має не доробляти, що якийсь підкуп виборців, я хотів підкуповувати виборців, чи комусь щось обіцяв, мені хтось обіцяв, такого взагалі не було, ніяких обіцянок не було. Ми просто спільними зусиллями почали робити, і от ми це доробимо. Сьогодні ще в майстри зараз прийдуть і мають засипати піском і втрамбувати, і вже думаю, що сьогодні буде закінчена ця доріжка.
І там пару днів його не було. І, звісно, мешканці збунтувались, що таке, тому що обіцяли до определеного числа, а потім не закінчили роботу, і мешканці, звичайно ж, трошки збунтували. Але Владислав потім, оказалось, що Владислав трошки хворів. А Владислав вийшов і потім прийшов без проблем, все закінчив, як і обіцяв.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди дня народження буковинського та австрійського поета Пауля Целана у культурно-мистецькому центрі «Вернісаж» відбулась виставка робіт образотворчого мистецтва за мотивами праць видатного митця.
Проекти подорожували по багатьом країнам. Ми показували їх в Румунії, в парламентському залі, в Сучаві, у Франції багато разів показували ці проекти, починаючи від Парижа, закінчуючи маленькими містечками, в Данії, в Польщі. І завжди люди дивувалися, як Пауль Целан з України, як Пауль Целан ваш краянин, і ми з гордістю могли сказати, да, це наш краянин. На сьогодні вже повністю перекладена вся поезія Пауля Целана на українську мову. Це шалений труд. Ну і коли виник задум зробити такий проєкт художницький, бо ми багато робили художницьких проєктів, хотілося, щоб звучала музика, хотілося, щоб ми розповіли людям про Целана не тільки як поета, а про людину, у якого трагічна доля, який надзвичайно вмів кохати, який жив життям такої дуже тонкої, дуже складної і дуже цікавої людини. Ви розумієте, творчість Пауля Целана, вона дуже складна. Для того, щоб в неї зануритись, треба бути людиною, яка вже багато читала, багато знає, багато. І целанівські вірші – це не вірші, які ти прочитав, і це ти маєш бути якби співучасником того дійства, що відбувається. А для того людей треба привчати.